Телефон пікнув саме в той момент, коли я рахувала свої курятка. Порахувала раз, далі перерахувала. Так і є, одного нема. А перед тим я бачила, як сусідський рижий кіт виглядав з-за паркана. Отже, це вже друга вдала спроба для нього. Я сиділа в глибокій задумі, адже питання було риторичне: чи йти сваритися до сусідки Валі. Вона мені, звичайно, дала розсади, але ж два курятка то таки два курятка. І в цей момент прийшло повідомлення: якщо тобі цікаво, то твій чоловік не у відрядженні, а зі мною на морі. Я засміялася. Кіт краде чужих куряток, а якась жінка хоче вкрасти чужого чоловіка. Слава Богу, що я вже 5 років як розлучена і ні про що не шкодую, а то б сиділа зараз та до Валі не зі сваркою, а з 3-літровою бутлею йшла. На наступний день господарські справи мене закрутили, наче в центрафузі, бо й козу видій та виведи на пашу, курей випусти, квочку пильнуй, свині дай, сіно розтряси, на город піди та слимаків позбирай, жуків позмітай, їсти дітям звари, посуд перемий. Лише 10-та година, а я вже з ніг валюся. Присяду, думаю, коли вишень нарву та перебиратиму. А там і банки треба перемити та простерилізувати, а там вже як пішла закрутка, то й обід мене застав, а там колесо закрутило по новій. Я чула, що телефон пікає, але ж не звертала на це уваги, бо діти перед очима, а все інше пусте. Кума моя знає, що мене вдень гукнути можна, бо я ж на вулиці, то чого б ото дзвонила. Вже пізно вночі, коли помила ноги та поставила їх на подушку високо і аж зітхнула з задоволення, включила телефон. І що ви думаєте? Та жіночка ніяк не вгомониться і висилає фотографію, де вона в обнімку з якимось чоловіком, і ще й підписала: «Він з тобою теж такий щасливий». Дивлюся я на ту жінку і думаю, чого ж ти отака красива та вільного собі чоловіка не знайдеш? Чого ж ти до одружених чіпляєшся? І чоловік теж добрий, не цінує жінку, а потім лікті кусатиме, бо отака не буде терпіти вибрики, а швидко на місце поставить. Буде цінувати, коли втратить, думаю. На наступний день у мене як день бабака, щодня те саме, хіба можуть мінятися рецепти закруток. Ще Валі таки сказала за її кота, і трохи язики розім'яли. Ще раз його побачу, то так і знай, що поліно в нього летітиме. Кажу їй, як і в твою квочку, якщо вона мені ще раз в город лізтиме. Руки в боки склала Валя, і ми отак з добру годинку одна одній пригадували шкоду. Увечері я знову залізла в телефон, а там знову панянка показує фото сережок і пише: «Він і тебе леліє такими подарунками». Ні, я б їй і не писала такого, але вже мене Валя роздраконила так, що мусила я на комусь відігратися.
Звичайно, пишу я, тільки не такою дешевою біжутерією. Як буде зі мною жити, то й у мене буде золото, пише. Ой, не буде, пишу їй я, у нас з ним контракт і в разі зради сторона виплачує велику грошову компенсацію, так що будеш і далі носити оці сережки, а я житиму в квартирі і їздитиму на його машині. Дуже тобі за це дякую, подруго, і бажано, аби ти там довше з ним побула, аби я проконсультувалася детальніше з адвокатом. Цілую, люблю. Та жінка вже нічого мені не писала. Видно, їй теж не лише чоловіка, але й його грошей хотілося, бо інакше б сказала, що він мені хоч би в одному вінку, але потрібний. А я вся така задоволена сиділа і думала, які ж є на світі люди, на своєму готові квочку побити, а коли свій лізе в шкоду, то Боже збав його вчепити. Підпишись, підтримай українськомовний контент.